Поцілили дроном по осередку архітектурних пам'яток. В ніч на сімнадцяте квітня армія Р Ф атакувала центр Дніпра. Майже кожна будівля тут архітектурна пам'ятка. Найстаріша з них – музей «Літературне Придніпров'я». Цій будівлі понад двісті років. Нині артефакти, рукописи та архіви останніх трьох століть зберігають у сховищі, розповідає історик Максим Кавун. Тож вони не пошкоджені.
Сучасний музей «Літературне Придніпров'я», колишня контора опікунства іноземних поселенців, дуже цікава установа, яка контролювала іноземну колонізацію тисяча вісімсот десятих років побудови, їй вже більше двохсот років.
Вибиті вікна і в головпоштамті. Цій пам'ятці архітектури понад сто років, каже історик. Тут завжди було відділення пошти. Максим Кавун додає, у поштамті і досі збереглися автентичні, зроблені у стилі модерн, сходи, хол та операційна зала.
За свої сто двадцять років вона практично не руйнувалася і не зазнавала змін. Тобто вона є однією з найкраще збережених пам'яток нашого міста.
Ще одна пошкоджена пам'ятка архітектури – готель «Асторія». За словами історика Максима Кавуна, ще за часів Української революції тут була штаб-квартира Нестора Махна.
Стиль дуже цікавий, неокласицизм з модерном. Це такий гібрид, дуже оригінальний. Будівля п'ятиповерхова з баштами, це був катеринославський хмарочос.
Найближча до епіцентру удару пам'ятка – Сталінка, побудована всередині минулого століття. Тут вибито кілька десятків вікон на всіх поверхах. Унікальність будинку в тому, що на його даху розташована башта, розповідає історик. Дніпрянка Тетяна каже, приголомшена ударом по середмістю.
Щоб знищити наслідство наше. Щоб ми не пам'ятали, щоб наші діти не пам'ятали, не знали.
Це жуть, це просто нелюди. Ну як так можна? Просто знищити, стерти з лиця землі нашу ідентичність, нашу культуру.
Культуру.
Це наша культурна спадщина, що строїла Велика Російська імперія. Да? Ці будинки були построєні. І ось так вони відносяться до, до своєї, можна сказати, спадщини. Так? Ми, Україна доглядала, ремонтувала ці будівлі.
Я не знаю, як це коментувати з точки зору архітекторів, істориків, ну це жахливі речі. Цей квартал, він є в історико-архітектурному плані один з найкращих на проспекті, де збереглися автентичні декілька будівель. Тобто він має величезну цінність.
Начальниця управління з питань охорони культурної спадщини міськради Надія Лиштва повідомила, пошкоджено близько десяти пам'яток історії та архітектури. Понівечено понад два десятки будівель значної цінності. Нині експерти управління оглядають об'єкти, аби визначити масштаби пошкоджень та розпочати ремонтні роботи. Олеся Приходько, Антон Сіренко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.